Мої вітання глядачам і підписникам мого каналу. І знову ліс, і знову дрова. Приїхав шифенчиком, відцепив прицепа. Тут ось такі хащі-хащі, навалено там дров, не будь якої якості, але все одно дрова. А ось тут лежить така груша зломана, вона вон в дубі зависла гіллям своїм. І вже вона років два тут лежить, то я нарешті до неї добрався. Ліс такий листяний, тихо кругом, спокій осінній. Нема щебету птахів, вже відлетіли. Ось мій прицепчик. Його деякі мої глядачі трошки критикують, але це нормальний прицепчик, я от його запхнув сюди на обочину. Я в лісі можу його відцепити, розвернути, десь заїхати. То бувають всякі такі моменти, що здоровим тут прицепом нема просто чого робити. От такі справи. Ось теж тут зломано якась груша, да. Поруч дуб. Тут траншеї якісь майже. Ось такий тихий, чудовий осінній ліс. Ну, дуже захаращений. По нормам лісового кодексу є така стаття, що є, якщо там на гектар лісу е, якась кількість, якась кількість е, цієї гнилої древесини, там скільки-то кубов, я не пам'ятаю, то це вже вважається безхазяйственність. От вона тут процвітає на повну силу. Скрізь валяється береза, що саме характерно, от сосна стоїть, стовбур цілий, корінь підгниває, потім вона падає. А береза, вона стоїть до останнього, поки вся не згниє, а потім частинами просто розсипається. І от зрізати не можна, пенька не залишити. Ну ніяк без того, щоб її забрати, то вона так і гниє собі. І нікому немає до цього діла. Вон, бачите, там просто захаращено все. В общем, дров бери не хочу. Вон там теж далі. Кругом. Коротше, дрова, дрова, дрова. Але все гниє.
Та ще й береш з оглядкою, що можуть піймати, ще почну тут музиком пасірувати. Але тринадцята стаття Конституції говорить про природні ресурси. І також лісовий кодекс, там, не пам'ятаю, шістдесят п'ята, шістдесят шоста стаття. Там нема ні одного е, пункта ні в кримінальному, ні в адміністративному кодексі, щоб за ці діяння наказувати. От такі справи. Ну все, будемо працювати. Всім пока, удачі і мирного неба над головою.